У Кремлі прокоментували візит спецпредставника глави Білого дому Стіва Віткоффа. Речник Путіна Пєсков заявив, що РФ отримала від посланця президента США Дональда Трампа додаткову інформацію щодо України. Також він зазначив, що через нього російський диктатор Путін передав важливі сигнали для Дональда Трампа. Нагадаю, учора спецпредставник президента Стів Віткофф зустрічався з диктатором росіянським.
Радник президента США з національної безпеки Майк Волц повідомив, що після повернення спецпосланця Стіва Віткоффа в США ситуацію проаналізують і обговорять із президентом Трампом, який ухвалюватиме рішення щодо подальших кроків. Він не розкрив подробиць переговорів у Москві, але заявив, що Вашингтон з обережним оптимізмом оцінює перспективи врегулювання війни між Росією та Україною.
З представником Трампа Стівом Віткоффом у Кремлі спілкувалися у маніпулятивній манері, не маючи нагоди включити свої побажання у будь-які комунікації. Чи то формально, чи неформально, про це заявив нашому телеканалу експерт-міжнародник Богдан Ференс. За його словами, на відміну від України, яка скоординувала свою позицію з Дональдом Трампом, росіяни показали Віткоффу, що гратимуть у свою гру.
Не думаю, що і пан Віткофф, і пан Волц не знали про такий можливий сценарій. Тому, власне, зараз, я думаю, в Вашингтоні будуть думати, що робити далі в контексті Путіна і Росії, і цей процес може знову ж таки розтягнутися ще більше в часі. Тобто росіяни можуть затягувати з тим, щоб певний прогрес відбувався у напрямку припинення бойових дій. Тому що дійсно, ну, вони безпосередньо завжди маніпулюють, намагаючись в тій чи іншій ситуації все перекрутити на свій бік.
Петро Олещук, політолог, далі до нас буде доєднуватися, з ним поговоримо про цей візит більше. Пане Петре, ви вже з нами. Пане Петре, на ваше бачення, що відбулося вчора між Путіним і паном Віткоффом? Наскільки, ну, росіяни залишаються при своїй манері ведення дипломатичних перемовин?
Ну, те, що вони не змінюються, це факт, і вони не зміняться, і не треба чекати від них якихось відповідних змін. Але, судячи із їхньої поведінки, вони не хочуть давати відмову Трампу, водночас не бажаючи повною мірою виконувати вимоги, які раніше американська сторона висловлювала. Відповідно, це призводить до ситуації такої специфічної гри, сенс якої сам Путін вчора і сформулював, що, мовляв, ми якби за, але дивіться, от у нас є застереження, там начебто Путін передав якийсь лист Трампу із своїм баченням ситуації. Тобто, таким чином вони просто банально затягують час, висуваючи нові і нові вимоги для того, щоб його певним чином цей час відтягнути.
Що в кінцевому рахунку ми побачимо, сказати важко, але очевидно, що російське керівництво не відчуває за собою аж занадто сильної позиції, що би вони там самі не стверджували. І тому вони не хочуть вступати в конфронтацію із адміністрацією Білого дому, тому от прагнуть з ними вести таку достатньо хитру дипломатичну гру. Поки що я бачу це.
Так, як прочитали, на ваше бачення, і промову вчорашню Путіну, ну і те, що відбулося в цих перемовинах, як російське «ні», чи все ж таки розуміння того, що Америка буде тиснути і треба погоджуватися на спочатку припинення вогню, потім, можливо, якесь перемир'я?
Я думаю, що вони розуміють, що Америка буде тиснути, але вони хочуть цей тиск відтермінувати, тому вони не говорять «ні». Вони намагаються наситити цю пропозицію якимись контрпропозиціями, тому що їх, я так розумію, головна мета зробити цю пропозицію неприйнятною для України, щоб знову ж таки знову спробувати перекласти на Україну відповідальність в очах адміністрації Трампа. Я тут не кажу про відповідальність взагалі, я говорю саме про позицію адміністрації Трампа. Звідки оці всі вислови вчорашні Путіна, що там, а як же це так, на 30 днів припиняти, а це ж в Україну будуть постачатися зброя, а давайте, якщо б туди зброя не постачалася, щоб вони мобілізацію не проводили і тому подібне. Тобто одразу починається відповідна гра з метою зберегти відповідним чином ініціативу. Але от повторюся, вони дуже сильно не хочуть відмовляти прямо Трампу.
Те, що вони поговорили, Дональд Трамп з Путіним, як це кваліфікувати, як процес зближення Америки з Росією?
Ну, процес він почався давно. Власне кажучи, з моменту інавгурації Трампа відповідні ознаки вони виразні. Тобто зруйновані відповідні прояви дипломатичної ізоляції, проведені переговори в Саудівській Аравії, розпочато процес відновлення дипломатичних відносин в повному обсязі, відновлення відповідних дипломатичних місій в повному обсязі. Сполучені Штати старанно ігнорують факт російської агресії у всіх офіційних документах, які з цього часу виходять за участі. Це варто згадати відому резолюцію Генеральної асамблеї ООН, Ради безпеки ООН, які вносилися Сполученими Штатами, і де не згадується факт російської агресії взагалі. Тобто курс на подібне перезавантаження відносин, він взятий давно, і, в принципі, тут ніхто навіть із американських представників не приховує цієї ситуації. Більше того, я вам хочу сказати, що там сьогодні багато цікавих заяв зробив Марко Рютте за підсумками візиту до Сполучених Штатів і спілкування з Дональдом Трампом, генсек НАТО.
Марко Рютте, взагалі, коли він був прем'єр-міністром Нідерландів, він був у числі, скажімо так, найбільших урядів, очільників урядів, які найбільше підтримували Україну. Ну, в принципі, ситуація з F-16, вона достатньо показова. Першими ми їх одержали саме від Нідерландів. І відповідне рішення було ухвалено саме урядом на чолі з Рютте. Що тепер каже Рютте? Ну, по-перше, він каже про зняття питання членства України в НАТО. Він сказав, що це питання знімає, скажімо так, зняв Трамп. Друга цікава заява, яку він сьогодні зробив, що після завершення війни НАТО потрібно перезавантажувати відносини з Росією. Ну, очевидно, що Рютте сам до цього не дійшов. Очевидно, що це результати спілкування із Трампом. І причому Трамп, швидше за все, це все йому продиктував у властивій йому манері. А Рютте, як генсек НАТО, прекрасно розуміє, що для існування НАТО саме роль Сполучених Штатів є провідною. Тому так або інакше треба під цю позицію Сполучених Штатів підлаштовуватися. Тобто ми, в принципі, можемо собі уявити достатньо виразну позицію адміністрації Трампа. А вона проста. Треба перезавантажувати відносини з Росією і покращувати їх.
Пане Петре, давайте ще приділимо, ну, якби це констатує так, що Трамп не піде разом з Америкою з НАТО, так?
Ну, очевидно, Рютте на це сподівається, інакше б він не ставав настільки відверто на позицію Трампа.
Угу. Давайте поговоримо ще про Курщину. У нас про це говорили як про серйозний козир в наших руках, про це писали і багато західних аналітиків, і військові, це були і преса. Але ж вчора Путін, хай буде, сказав про те, що робити, якщо буде неприпинення вогню і там є українські війська. Але ж і Трамп про це сказав, що, я ж так розумію, що йому це Путін по телефону сказав, що там
Очевидно, Путін, да.
тисячі українських військових в оточенні, а цього немає, які б там процеси відбувалися на Курщині, але Дональд Трамп явно ж не перевіряв, але сказав, що я попросив Путіна зберегти їм життя. Що зараз от в політичному плані відбувається з Курщиною?
Ну, в політичному плані, знову ж таки, ну, я, чесно кажучи, так розумію, що, мабуть, в політичному плані ви казали про відповідну присутність українських військ в Курській області Росії як про відповідний аргумент. Ну, мабуть, після зміни адміністрації в США, після зміни політики США, це вже, мабуть, не настільки серйозний аргумент був. Тому що, очевидно, в нових умовах, коли Сполучені Штати взяли курс на перезавантаження відносин з Росією, вони просто, очевидно, прагнуть це перезавантаження зробити якомога швидше, особливо не переймаючись якимись там деталями, пов'язаними з інтересами України.
Тому, ну, знову ж таки, у нас найближчим часом буде питання, пов'язане більше про те, як нарощувати підтримку Європи, як вибудовувати відносини із Сполученими Штатами в нинішніх умовах, коли Сполучені Штати будуть перезавантажувати відносини з Росією, і багато інших питань. Тому так або інакше скидається на те, що, мабуть, для Трампа присутність українських військ в Курській області – це був просто неприємний момент, який заважав йому швидше перезавантажити відносини з Росією. Чи був з цього приводу якийсь тиск на Україну, я, чесно кажучи, не можу нічого сказати. Але, ну, от якось так скидається. І ця вся риторика дивна Трампа про якесь там оточення і так далі, вона свідчить про те, що він тут готовий підігравати Путіну.
Ну, так чи інакше, але ці процеси пов'язані, мені здається, між собою, і, можливо, нас чи від нас вимагали, мабуть, і Росія, і Америка завершувати це.
Ну, швидше за все, да, швидше за все.
Дивіться, 6 березня The Washington Post пише про це, дали Трампу звіт, підготували американська розвідка, невідомо яка з них, але ж. І там розписано, що Росії, ну, якби не дуже той Трамп до вподоби, не дуже вони хочуть домовлятися. Але я до того, що на наступний день було виключено нам передачу даних розвідувальних і припинення зброї. Це вже було 7 числа. Тобто Трампа попередили, і він вчинив по факту по-своєму. Віткофф повертається до Білого дому. Як ви вважаєте, чи буде його доповідь, його аргументація вислухана Трампом, чи в нього є чітка своя картинка і під неї всі діють?
Ні, ну Віткофф – це особисто довірена особа Трампа, його особистий давній друг, власне кажучи, тому він його і направив. Тому що він користується особистою довірою Трампа і водночас має контакти із росіянами. Тому, відповідно, його Трамп своїм представником і обрав. При цьому треба розуміти, що Віткофф, він взагалі ні разу не дипломат, не політичний діяч. І я взагалі не знаю, наскільки він уявляє собі реальну ситуацію в політиці, міжнародній політиці, міжнародних відносинах. Ну, очевидно, він більшою мірою посередник. Тобто він повинен передати те, передавати якісь пропозиції, якісь слова, які треба передавати особисто з точки зору Трампа і з точки зору Путіна. Тут я думаю, що вони достатньо близькі, ну, вони і за віком не сильно відрізняються, не так уже глобально, радикально, да? Тому, мабуть, вони більше довіряють особистому спілкуванню, нехай і через посередників. От у чому, власне кажучи, я думаю, і основна місія Віткоффа, тобто бути довіреною особою, якій можна довірити якусь інформацію для того, щоб її передати особисто.
Почули вас, пане Петре. Дуже вдячні вам за відповіді і за своє бачення, що ним поділилися з нами, і за роз'яснення цих великих геополітичних процесів. Так чи інакше, Америка шукає виходу з цієї ситуації, але ж не до кінця нам зрозумілим чином. Дякуємо вам, Петро Олещук, політолог, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про результати переговорів Стіва Віткоффа у Москві.